Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами розглянемо, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Кропивницький, Кіровоградська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 26 по 29 вересня 2024 року, місто Кропивницький, Кіровоградська, а також Кіровоградська область. Через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза на місто Кропивницький та Кіровоградську область. Через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Кропивницький, Кіровоградська область. Загорання в області буде. Кропивницький. Неспокійно вночі буде. Збиття буде десь буде на приватний сектор летіти. Так само якась прикрість може бути десь біля господарчих споруд при збитті. Якісь господарчі споруди, якісь і там, і житлові будинки там. Над ними буде збиватися, над якимось багатоповерховими, ну, в кілька поверхів будинками буде йти збиття. Десь може бути спричинене якесь загорання, якась прикрість може бути. Десь, ну, якийсь віддалений дуже район. Так, в область, Кіровоградська область, страшний суд, так. Приліт. Дивіться, йде приліт з можливими жертвами. Так, це або коли люди будуть спати вночі, ракетний приліт, або це лікарня, щось пов'язане з медичним закладом, з якоюсь такою установою. Можливо, навіть не один приліт, карта сили ще випала у нас тут. Є загроза двох прильотів в області. Загроза з повітря. Так, шахіди будуть збивати. Тут швидше за все ракета прилетить. Да, ну, то швидше за все дві або навіть три. В промислову зону ще десь. Промисловий об'єкт. Так. Під загрозою, дивіться, під загрозою <clears throat> таке враження, що під загрозою будинки чи школи, які знаходяться десь поруч з якимось торговим центром, з якоюсь площею, з чимось таким. В області, та. Шахідно-ракетна загроза йде, як не крути. Ну, давайте будемо дивитися по сторонам світу.
Давайте глянемо спочатку по сторонам світу на область, бо такі там незрозуміло 2 чи 3 прильоти. І подивимося потім на Кропивницький по сторонам світу. Покажіть, будь ласка, карти з 26 по 29 вересня 2024 року. Якщо подивитися по сторонам світу на Кіровоградську область, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину області йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти з 26 по 29 вересня 2024 року. Пам'ятаємо, що деякі розклади здійснюються інколи на 1, 2, 3 дні пізніше тої дати, на яку ми дивимося. Отже, воно може реалізуватися і 30 числа, і 1. Хоча зазвичай, останнім часом щось надто швидко все реалізовується, навіть швидше тої дати, ще дата не завершилась, на яку ми дивимося. Але буває, що і трошки пізніше. Це такий приблизний час. Отже, Кіровоградська область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з 26 по 29 вересня 2024 року. Північ, південь, захід, схід, центр. Дивіться, з півночі на захід буде щось летіти. Вдень загроза авіаційних бомб. Я не знаю, наскільки це реально, чи вони у вас там застосовували хоч раз каби, але таке враження, що цього разу можуть до вас полетіти каби. Ну, в крайньому випадку це можуть бути якісь специфічні оці БПЛА їхні. Так, з півночі буде воно летіти. Будуть намагатися якось щось збивати. Ну, інформація про якийсь перехват, про щось таке, щось тут буде. Ну, ситуація незрозуміла, тому що якщо це будуть БПЛА, швидше за все буде перехват і зіб'ють. Якщо це все-таки авіаційні бомби, навряд ли. Так, північ. Логістика під загрозою. І якісь стратегічно важливі об'єкти, і якийсь об'єкт таким іде загорання в області на півночі. Східна частина – інтенсивна робота ППО, дуже інтенсивна, але можливе загорання. Можливо, навіть і при збитті, але йде загорання, і воно буде досить таки потужне. Не знаю, куди вони так влучать. Розвіддрони будуть тут літати, і щось буде летіти на центр зі сходу. На центр області, ракета. Ну да, і йде знову ж таки загорання якесь, десь східна частина. Уже, дивіться, одне, друге, третє. Тому що там у нас ведмідь, тут у нас це. Так, давайте дивимося з вами південь. Кіровоградська область, загроза дітям, але йде перехват над якимись дитячими об'єктами, захист вищих сил. Так, центр. Невдача в бою. Ну, дивіться, тут можуть бути Центральна частина Кіровоградської області трошки нижче, якби з центру, рухаючись в області до півдня, десь можуть бути якісь пошкодження або загорання житлових споруд, приватного сектору, чогось такого при збитті. Або щось зіб'ють, а щось ні, бачите? От ракета. Ракета буде рухатись, транспорт може бути ушкоджений, шахіди будуть літати, але шахіди будуть збивати. Ну і бачите, все-таки, ну, десь між населеними пунктами якісь загорання будуть теж. Дивимося з вами тепер Кропивницький по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Кропивницький по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 26 по 29 вересня 2024 року, в який район йде загроза через атаку ворогом, через воєнну дію, загроза прильоту. Покажіть мені, будь ласка, карти Кропивницький по сторонам світу, в який район йде загроза ушкоджень, пошкоджень внаслідок атаки ворогом, внаслідок воєнних дій. Північ, південь, захід, схід, центр, Кропивницький. Кропивницький, північ, ракета, південь, невдача в бою, тобто перехват, захід, схід, центр. Дивіться, з півночі будуть летіти ракети. Є загроза об'єктам енергосистеми, і на півночі Кропивницького є велика ймовірність загорання. Значить, якась ракета може все-таки влучити кудись або при збитті створити загорання. Східний район іде теж загорання, теж внаслідок ракети. Західний район. Ну, тут ідуть погані вісті, та? Тому що ворог не досягне бажаного по ілюзії, але все одно йдуть погані вісті. Отже, при збитті може бути якась прикрість. Або погані вісті йдуть з західного району, просто області, та? Ну і будете розстроєні, відчай, де хтось може бути все-таки поранений. Південна сторона, акцентую увагу. Ну давайте, от південна сторона, Кропивницький. Бачите, випала та карта, що у нас в області падала, що десь будуть якісь загорання. Там у нас падало в області, що центральна частина області ближче до півдня, рухаючись в напрямку до півдня області, будуть десь якісь загорання житлових будинків. А в нас тут от на сам Кропивницький якраз на південь і падає, що спочатку буде відбиття того, що летить, а потім у нас іде, бачите, якісь ушкодження, пошкодження житлових будинків. Потім йде захист вищих, захист іде, збиття йде, транспорти тут під загрозою, десь по логістичним шляхам, якась важлива дорога, десь якісь транспорти, або якийсь об'єкт, біля якого є багато транспортів. Ну, щось з транспортами зв'язане, тут йде приліт ракетний або при збитті ушкодження, пошкодження. Все одно це ракета і все одно тут іде якась прикрість в день. Так, і центр, давайте докинемо центр.
Кропивницький центр. Збиття. Іде збиття і йде перехват. Та? Перехват. Дивіться, буде щось стратегічно важливе ворог цілитися. І таки може направити до вас авіаційні бомби, але більше в західний район воно показує. Тобто, швидше за все, це стосується сюди. Авіаційні бомби або це якісь особливі, якісь специфічні БПЛА. Ну, але їх буде збито. Ну, ось тут, дивіться, може бути спричинене все-таки в центрі загорання. Є така загроза, хоча йде збиття, дві карти збиття. Ну, ця карта збиття у нас дуже часто відіграється як з спричиненим загоранням внаслідок падіння уламків. Тобто на центр теж йде загроза пошкоджень. Щось дуже так, цей тиждень якийсь такий буде інтенсивний, таке враження, що вони готують масований якийсь удар по багатьом містам. Такий дроново-ракетний. Уже понабирали десь тої зарази. Що ж, ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ви завжди будете знати одні з перших, коли виходять мої відео. Тимчасово роблю відео у записі як відео, тому що не можу виходити в прямі ефіри, мені їх заблокували якісь нехороші люди, яким не подобається, що я проводжу свої ефіри.